Привіт, мої золотенькі! Сьогодні ми з вами робимо загальний перегляд. Перегляд інформації з потоку. Ми подивимось, на що звернути необхідну увагу нам з вами на цьому тижні, саме з дев'ятнадцятого по двадцять перше, бо сьогодні дев'ятнадцята середа. Чому ми зараз робимо такий розклад? Тому що змінюються енергії, люди відчувають цю зміну на собі, так, дуже деяким важко дається. Тому давайте глянемо, так, підказки, на що зараз необхідно звернути увагу. Вас, як завжди, буду просити залишати свої лайки та підписки для збереження балансу, та пишіть у коментарях слово «приймаю» для активації прогнозу. І так, у чому ми зараз з вами знаходимося? Ми зараз знаходимося у такому, у такій а, а, системі, де дуже багато енергії навколо нас. Тобто всі стихії зараз навколо нас вирують у рівних пропорціях. І саме зараз, у цей період, ми можемо реалізовувати всі свої бажання і всі свої можливості. Але на що необхідно звернути увагу нам з вами так, на цьому тижні? Давайте подивимося. На що звернути увагу? Звернути увагу треба на те, що ми закриваємося від всіх самостійно. Ми дуже закриті, ми до себе не підпускаємо. Ми дуже а, такі, знаєте, самостійні, а, впливові, от, і рахуємо, що ми самодостатні. А, ми можемо конфліктувати з оточенням нашим. Ми не хочемо підпускати до себе ближче а, людей, так, і а, ось ці якісь, а, знаєте, невеликі непорозуміння можуть бути, викликати ці конфлікти як зовні, так і всередині може вирувати дуже багато накопичення емоцій, так. А, ми дуже з вами харизматичні, такі радісні по життю, ми можемо нести радість, приносити якісь задоволення. Але зараз, саме у ці дні і на цьому тижні, ми як наче знаходимося на якійсь паузі. Нам здається, що навколо нас все наче, знаєте, зупинилося або так тягнеться дуже довго. Зараз треба собі дати такий час на перепочинок, бо енергії забагато і зараз Всесвіт десь вас, знаєте, як ото зупиняє, щоб ви перепочили, проаналізували ситуацію, яка відбувається навколо вас. У вас є сподівання та мрії на майбутнє, і у вас ці можливості, вони можуть реалізуватись, можуть дати вам результативність. От, але зараз треба проаналізувати, побудувати так якісь плани для того, щоб їх досягти. А також знайти таких однодумців, от, які можуть вам в цьому допомогти.